І так, ми в Брюсселі. Зараз замовили шикарну вечерю. Ресторанчик називається «Буржуй», Le Bourgeois. Я дуже люблю це місце. Тут у мене є товариш, його звати Мюнір. У нього декілька ресторанчиків для нас, для українців і друзів Феєрія і месьє Ігора роблять дуже класні страви. Так, і в нас дивіться. О-ла-ла. Ви дивіться. Це феєрія смаку. Це феєрія життя. О-ла-ла. Приїжджайте в Брюссель хоча б на декілька днів. Просто погуляти містом, посмакувати, поїсти. Дивіться, як все смачно. М-м. І вуличка яка. Дивіться, скільки людей тут. І ми тут сидимо в центрі вулиці. Вірніше, тут перетин декількох вулиць. З нами всі фотографуються, на нас всі дивляться. Нам всі заздрять. У нас зіркова компанія Соломія Вітвіцька з Владом Кочетковим, який робить дуже класні, який робить дуже класні кліпи. Це Марічка Бурмака, зірка наша, зіронька. Це Мюнір. Ну і, звичайно, я, месьє Ігор, я теж тут. О! Яка смакота! М. От мідіями, мабуть, завершимо, да? Отак, мідії. Оба!